Що вже дзвонить? Жесть! Я заснула. Ой, ребятка, не замітила вас. Всім привіт-привіт, котятка. Мене звати Моніка, і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні я вам покажу, як проходить, ну, напевно, мій ранок. Як бачите, я вчила з вечора анатомію. Хто не знає, я учусь на врача. І заснула. <laughs> Уже ранок. Тому давайте ми уже будемо йти умиватись, кушати. І я хочу ще з самого ранку піти на пробіжку. У нас розтанув сніжок. І хочеться піти на пробіжку, тому що на біговій доріжці бігати в мене немає мотивації. Ну, а на дворі з'явиться. Так, ідемо вмивати. Включимо світло. І я буду всі вмивати. Спершу я почищу зуби. Так, то не моя щітка. Так. Моя щотка. Так, давайте ми з вами почистимо зуби, і я піду щось їсти. Так. Ну і я вмию лице. І нанесу маску. Все, тепер можна йти готувати їсти. Включаємо на кухні світло. Бачите, воно вже повсюди світло. Що б я хотіла поїсти? У мене холодильник, кстати, вже майже порожній. Більше всього в мене сладостів. Тому потрібно сьогодні буде зайти в магазин. Ну, я думаю, Давайте ми з вами приготуємо вафлі. Поставимо на стіл вафельницю, так мені буде удобно. Так, мені потрібно тепер тарілку. Ще одну вафлю. Приготуємо 4. Так, скрипить, свирить, особливо оця. Інша, мені кажеться, такий звук не здає. І ще одна. Чи вже не хватить? Ні, хватає. Все, готово. А тепер я прикрашу джемом. А джем у мене лісові ягоди. Готово. Ну і потрібно щось приготувати Мілані, бо вона піде за мною гуляти. О, на пробіжку, точніше. Ну, вона не погодилася, ну, хто сказав, що вона не піде. Тому я зараз приготую і до вас верну. Готово. Мілані я теж приготувала вафлі. Вона буде їсти з фруктами, напевно. Тому що більше немає джема. Бачите, яка гарна подружка собі той. Взяла джем, а її не хватило. Ой, мені вже потрібно буде, напевно, в іншому домі побільшу кухню, тому що в мене дуже маленька. Ну, хоч вона і не дуже така маленька, але більш здається для мене маленьку. Тому що в мене дуже много різних тарілок, підносів і так далі. Все, готово. А тепер щось пити. А я буду пити каву, тому що я дуже хочу спати. Мені кава не дасть заснути. Так, давайте ми. Є. Готово. І я п'ю з молоком, а Мілана без. Молочко.
Готово. А тепер я йду змивати маску. Ой, у нас тут світло виключилося. Так. Готово. Тепер йдемо будити Мілану. Давайте ми тихонько візьмемо мій телефон, і я зараз включу звук. Надамо просто музику, і вона, надіюсь, встане. Ой, я нечайно зажала свіч. Так, раз, два, три. А що хочеш? Не спрацювало. Тому що ти мене будиш так майже кожен ранок. Я вже привикла. Ой-ой-ой. Пішли їсти. Як їсти? Чекай, я йду спершу мию. А яка година? Уже 9 година ранку. Тебе пара на 8:30, як 9 година ранку. Сьогодні у мене пара на 12 годину. Ого, пізно. Ну да. Мілана пішла вмиватися, ну а я застелю ліжко. Зараз візьму украшення для кровати. Так, вот таке сердечко ми з розів зробимо. Тут мішка стоїть мой. І все. А зараз давайте я одягнуся в свою спортивну форму або костюм. Ну, так як на дворі холодно, я не зможу бігати просто втім, тому я одіну спортивний костюм. Вот такий. Думаю, не замерзну. Так, давайте. Тепер це все треба покласти на місце. Так. Ой, щось у мене сьогодні все зависає. Кстати, у мене ще ёлка стоїть. Уже зараз наступний лютий. Я не знаю, коли вийде це відео. Ну, напевно, аж в лютому, бо сьогодні в нас 30 січня. Я точно його не викладу. Ну, до кінця січня точно ні. Тому, як бачите, у мене ще ялинка. Скоро, я думаю, ми з вами розберемо, так через місяць. <laughs> Надіюсь.
Ти вже вмилась? Да, я вже. То ходім їсти. Яке це ту моє? Твоє без, буде з фруктами. Спасибки. Ой, немає за що. Спасибки. Як я рідко чую це слово. Не дуже це рідко. Я тобі часто його говорю. Ні. Ой, ні. О, завжди так кажеш. Все, я вже. А ти миєш посуд. А чо я? Тому що я готувала. Ні, я не буду мити. Мілан, пожалуйста, будь ласочка. Добре. Все. Твоя робота мити. А ми хіба не йдемо на пробіжку? Ну, ти не йдеш. А, ну. Ні, давай ти спершу посуд помиєш, і потім я піду. Ну, окей. Йду мити. Ну все. Іди мий. Так. Поки вона пішла на пробіжку, то й на пробіжку, вибачаюсь, мити посуд, я хочу ще дописати свої завдання з анатомії і потім піду на пробіжку. Але ви вже це увидите в наступному відео. А всім пока-пока, дякую за перегляд.